Сі Цзіньпінь у Москві. Чому Путін не виліз із бункера на зустріч китайському ліхтарику? Суд за суд. Слідчий комітет Росії порушив справу проти прокурора і суддів Міжнародного кримінального суду. Так а що ж таке? І чому у Кремлі злякалися айфонів? Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити. Це проект «Recap про». Мене звати Андрій Булгаров, і ми починаємо. Сі Цзіньпінь із триденним візитом у Москві, але Путін зустрічати його особисто не приїхав. Відправив свого клерка, віце-прем'єра Чернишенка. Сі Цзіньпінь все ж перший гість Путіна після видачі тому ордера на арешт Міжнародним кримінальним судом. Та й для китайського глави візит до Москви перший після переобрання на третій термін. Утім, цей факт Сі Цзіньпіня, схоже, не засмутив. Щойно ступив на російську землю, посипав заявами: Китай і Росія – добрі сусіди та надійні партнери, пов'язані горами та річками у неспокійному світі. Китайська Народна Республіка готова разом із Москвою рішуче відстоювати одноцентричну міжнародну систему. Це дослівні його цитати. В уряді Великої Британії тим часом переконані, що Сі Цзіньпін повинен використати свій візит до Росії та закликати Путіна припинити бомбардувати українські міста, лікарні та школи. Слова прес-секретаря прем'єр-міністра Великої Британії наводить видання Guardian. Мовляв, Китай вже заявляв про можли-, важливість поваги до суверенітету і територіальної цілісності України. Але чи почує бункерний ці заклики, якщо його не зупиняють навіть сотні тисяч загиблих співвітчизників? Насправді, здається, ні. Путін і Сі Цзіньпінь сьогодні все ж таки побачилися. Неформально. Але завтра на камери хизуватимуться братньою дружбою. Анонсовано підписання документів, брифінг для ЗМІ та державний обід. Цікаво, чи знову ласуватимуть млинцями та ікрою, як це було п'ять років тому. Відтоді в Росії з'явилася традиція, напевно, їсти бліни з лопати. На жаль, не з червоною ікрою. Слідчий комітет тим часом Росії порушив справу проти прокурора і суддів Міжнародного кримінального суду. Слідком Ерефії посилається на конвенцію про запобігання і покарання злочинів проти осіб, які користуються міжнародним захистом. Згідно із нею, глави держави користуються абсолютним імунітетом від юрисдикції іноземних держав. Але це ще нічого порівняно із погрозою колишнього президента Росії Дмитра Медведєва.
Вгатити ракетами «Онікс» по будівлі Міжнародного суду. Що тільки не напишеш у такому собі стані, про який ми всі знаємо, бо читаємо, що ж там відбувається. І поки Москва вимахується ракетами, Міжнародний кримінальний суд одразу розставив усі крапки над «і». Головний прокурор ем ка ес Карім Хан заявив, виданий Гаагою ордер на арешт російського диктатора довічний. Що це означає? А рівно те, що для воєнних злочинів, злочинів проти дітей немає терміну давності. Тобто ордер на арешт Путіна може бути відкликаний лише у тому випадку, якщо він постане перед судом і судді закриють справу. Але є ще одна альтернатива – уникнення покарання. Про це, до слова, мріють усі українці, бо в мавзолеї час змінити Володимирів. Але я думаю, що після того, як Україна переможе, ніяких мавзолеїв просто не буде. Один мільйон боєприпасів для українських військових. Про це домовилися міністри закордонних справ країн Є С. Постачатимуть як зі складів, так і з конвеєра. Задля цього готові розширити виробництво озброєння. Тим паче країни Євросоюзу вирішили постійно поповнювати ще і власні арсенали артилерійських снарядів. На виробництво боєприпасів планують виділити два мільярди євро. До проекту доєдналися п'ятнадцять країн Євросоюзу із двадцяти семи. Серед тих лідерів, хто відмовився, посіпака Путіна. На Орбана, на О Р Б починається, на Ан закінчується. Тобто всі ви розумієте, кого мається на увазі. Авіація Галичини стає на крила. Британія готова компенсувати Польщі винищувачі міг двадцять дев'ять, які та відправила українським бійцям. Посилити повітряну оборону Польщі зголосився міністр оборони Британії Джеймс Гіппі. Він нагадав, уперше це спрацювало з танками, коли Варшава віддала свої Т сімдесят два для захисту України. Британія у відповідь відправила полякам танки Челенджер два. Мабуть, волонтери чекають, поки їх покличуть переганяти і літаки. Ішли на Берлін, але перечепилися об Фольксваген. Суд Нижегородської області арештував активи концерну. Рішення винесли на користь російського газу. Той вимагає в іноземного виробника понад двісті мільйонів доларів за розірвання контракту про спільне виробництво. Volkswagen одним із перших вийшов із російського ринку після запровадження західних санкцій. Завод щороку виробляв чверть мільйона автомобілів. Та росіянам не варто сумувати. Завжди є шанс отримати білу «Ладу». Не Volkswagen, звісно, але до кладовища Д В З, а куди ще може відвести та «Лада», навіть біла.
Путін пригрозив вийти з зернової угоди, заявив, що більшість збіжжя коридором Чорного моря йде нібито в ситі країни, а не в Африку. Путін пообіцяв, що у разі виходу Росії із зернової ініціативи буде відправляти туди зерно безкоштовно. А як не хліба, то видовищ. Усіх нужденних бункерний може запросити до себе в палац на аквадискотеку. Україна осушила океан російських олігархів. Вищий антикорупційний суд задовольнив позов Мін'юсту до путінського гаманця Аркадія Ротенберга, його сина і ще двох російських бізнесменів. Під контроль держави перейдуть компанії, які контролюють дві третини акцій торговельно-розважального центру Ocean Plaza, що у Києві. Отже, виходить, ще сто шістдесят п'ять тисяч квадратних метрів звільнено від російського контролю. Я вам не завидую майно на п'ятдесят мільйонів, що належало охоронцеві Януковича, під арештом. Елітний готельний комплекс у Буковелі площею більше тисячі квадратних метрів. Квартира у центрі Києва на двісті квадратних метрів, п'ять земельних ділянок. Під час обшуку у підозрюваного знайшли колекційну зброю та тисячі набоїв, а ще документи, що підтверджують можливу співпрацю з російськими окупантами. Згідно з Кримінального кодексу України, підозрюваному світить сім років тюрми із конфіскацією майна. А от золотий батон так і не знайшли. Можливо, він був в одному екземплярі. Аврора знову зможе вистрілити. Путін наказав змінити айфон на телефони із скрепною операційною системою. ФСБ, ФСБшники запідозрили айфон у шпигуванні за росіянами. Так і сказали: купіть собі щось на андроїді. Цікаво, що така вказівка з'явилася напередодні візиту Сі Цзіньпіня, лідера країни, де виробляють мільйони таких телефонів, яким, до речі, теж закидатимуть шпигування, але вже на користь Китаю. Ось такими були топ-теми дня. Це проект «Recap про». Мене звати Андрій Булгаров, і ми з вами завтра обов'язково побачимося. І не забувайте підписуватися на всі наші платформи, на YouTube, Телеграм-канал і де ми є. А ми є справді скрізь. Тож чекаємо.